В Рівному мати кинула власну дитину без нагляду на автовокзалі. Про це на лінію сто два повідомили небайдужі громадяни. Коли патрульні прибули на місце, інформація підтвердилась.
Ну, сказали, що е, зазвичай його мама постійно кидає, і, е, і тому кажуть, що це вже не в перший раз.
Згодом вдалося встановити, що мати та дитина приїхали з Ужгорода, щоб провідати чоловіка, який зараз за ґратами та знаходиться у Рівному. Ось вже тиждень її та малюка можна було побачити на автовокзалі.
Куди воно ж видно, вона його візьме, витре стільки народу, вонь така, кажуть, ну, то ж то дитина, ну і що дитина, так ти ж за нею ухажуємо, вона ж не повинна жити на автовокзалі дитина. І, і з якимсь циганом ходила та дитина, вона йому сунула його в руки. І потім якась дівчинка така чернява теж, і а потім десь покинула на ту жіночку і взагалі ушла.
Копи передали дитину медикам. За словами речниці управління патрульної поліції Оксани Юрченко, дитина була вдягнута легко та ніяк не реагувала на інспекторів.
Дитина перебувала довгий час сама, без догляду будь-якого дорослих. Патрульні викликали швидку, повідомили працівників ювенальної поліції. Дитину, а це хлопчик, рік і вісім місяців, госпіталізували з переохолодженням в приймальне відділення дитячої обласної лікарні.
Медики, яким передали малюка, розповідають, що дитина сильно застуджена, а також недоглянута. Окрім здоров'я, хлопчик має проблеми із розвитком, що може свідчити, що його горе-мати уваги йому майже не приділяла.
Були виражені катаральні явища, нежить, кашель. Температура була тридцять шість. Провелася вся санітарна обробка його, і він тоді після того доставлений до нас в стаціонар. І в подальшому цей хлопчик буде оглянутий всіма вузькими спеціалістами, які повинні, які повинні оглядати дитину вже в такому віці. В педагогічному плані ця дитина вкрай запущена. Він не спілкується ні з персоналом, він сам, сам по собі.
Ще деякий час хлопчик пробуде під наглядом спеціалістів. Лікарі кажуть, мати до своєї дитини ні разу не зайшла, щоб провідати, але незважаючи на те, хлопчик без уваги не залишається.
Ну, давайте, що ви йому принесли? Так, я маю подивитися.
Одежку, взуття, печеньки, бананчики.
Так, такій дитині так можна таке. Так, це ви йому теплі речі, ігрушечки, так?
Теплі речі, колготки, Ігрушечки. Іграшки
Добре, чекайте, тут що в нас є?
і взуття.
Тут взуття, так?
Тут тапочки, може, йому треба, і тепле взуття.
Тапочки.
Зараз матір'ю, яка кинула свою дитину на призволяще, займаються відповідні служби. Скоріш за все, за її вчинок жінку позбавлять батьківських прав.